Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас число 6. Це означає, що ми будемо розглядати не тільки людей, які народжені 6 числа, а також і людей, які 15 числа. Да? Тут буде частково воно стосуватися людей, які народжені 15 числа. І, звісно, людей, які народжені 24 числа, тому що 2 плюс 4 дає 6. Отже, наші шістірочки. Хто це такі? Це дуже сімейні люди, вони турботливі, відповідальні, вони люблять обов'язки, люблять дім, любов, романтику, допомогу. Їм дуже важливо от бути в колі сім'ї. Хоча, якщо чесно, шістеркам зазвичай щастить по життю тоді, коли в них немає сім'ї. Бо коли вона вже є, тоді їх вже трішечки так затягує рутина і немає ось цього такого бажання жити, як було до заміжжя. Да? Тому тут потрібно ось це розуміти. Шісткам реально дуже класно, от коли вони не те, щоб самі, а просто коли вони не в парі. Тому що, от, якщо подивитися з однієї сторони, шістка – це завжди йде про спокуси. І в першу чергу це, звісно, будуть йти спокуси зради. І от коли у шістки немає сім'ї, вона може по цих спокусах собі скакати, от бігати, да, від одного партнера до іншого, і це якби не тягне за собою ніяких наслідків. А коли ти вже у парі, от це тоді виходить така трішечки тюрма для шісток, тому що от їм перекривається ось це їхнє постійне бажання, і тут уже виходить трішки важче. Але все одно, незважаючи на це, шістки йдуть досить сильно сімейні люди. Більшість з них це люди, яким просто життєво необхідна сім'я. От такі дві крайності, які от у шісток завжди в голові є. Їм дуже важлива сім'я, їм дуже важливо про когось турбуватися, да, приділяти їм свій час, свою любов на них. Да, але коли от сім'я є, починається трішки рутина. Далі, що стосується шістірочок, це люди, які дуже люблять спілкування, які люблять комунікації. Це дуже чуттєві люди, вони просто живуть з любов'ю, да? Вони до всіх ставляться з любов'ю, вони хочуть про когось турбуватися. Для них це дуже важливо. Да?
Шістки – це люди, яких дуже сильно розвинена любов до дітей і до тварин. Набагато більше, як у інших людей. Та, у шісток, 24, 15 частково, та, я вже казала. Все ж таки це йде енергія спілкування, комунікації, чуттєвості. Шістки дуже легко знаходять спільну мову з різними людьми, вони легко сходяться з іншими людьми. Вони зазвичай мають дуже багато друзів, знайомих, вони дуже милі, приємні, прагнуть завойовувати увагу інших людей. Вони дуже добре вміють залагоджувати гострі кути, різні такі конфліктні ситуації. Тому якщо щось таке попадається у їхньому житті, вони ось це дуже легко, просто вміють це все згладити, піти на компроміси. От вони у цьому плані вони як двієчки, вони ось це дуже легко вміють грамотно обійти і от примирити всіх. Шістки – це завжди про красу, це завжди про щось таке прекрасне, це про уютність, уютність дому, сімейного вогнища, це про щось завжди таке яскраве, красиве, да, от прекрасне. Це люди з витонченим смаком. Вони вміють одіватися, вони можуть бути дуже такими гурманами в їді. Да? Їм важливо, щоб їх оточувало дійсно все красиве. Ці люди в домі люблять наводити таку дуже уютну атмосферу. Вони дуже хороші господарі, як і чоловіки, так і жінки. Це прекрасні господарі, у них завжди в домі все прекрасно, у них завжди все гарно. Але незважаючи на ось такі всі плюси, є один плюс, який їм може шкодити. Це їм дуже важлива думка оточуючих, да, що про них скажуть, що про них подумають. Точка зору оточуючих людей дуже важлива для них. І це може грати їм не на руку, тому що вони можуть не йти у своє призначення, да, туди, де їм дійсно хочеться, тому що вони будуть просто боятися, що про них подумають інші люди. Хоча шістка дуже артистична, вона от прям любить публіку, любить бути в оточенні людей, любить комунікації, любить спілкування. Да? Але ось цей факт, що подумають люди, може заганяти шістірку в такі рамки, у страхи, і шістка може не йти у своє призначення. Шістіркам дуже важливо, щоб у них було по роботі, по життю, вдома, все так, як вони люблять. Бо коли щось не так, як їм подобається, не так, як вони люблять, щось їх дратує, у них тоді починаються такі можуть бути депресії навіть, тому що не так. Я хочу, щоб було так, а воно якось так не виходить, і виходить, що це може ранити шісток. Да? Тому що, якщо взяти у негативних енергіях, шістки дуже недовірливі, вони ранимі, вони дуже сильно у негативі якраз шістка дуже сильно залежить від думки інших людей. Вона от просто взагалі не може піти робити щось, що їй подобається, тільки по тій причині, що а якщо це інші засудять, да? Навіть не знаючи думки інших, шістка може от себе стримувати і не йти в своє призначення, тому що її буде ось це дуже сильно хвилювати. Да? Це якщо в негативі. Також у негативі шістірки можуть проявлятися як люди, які цінують лише зовнішню красу. Да? Головне, щоб зверху були красиві, такі поверхневі. Вони можуть бути нещирими, капризними, нестабільними, можуть бути лінивими, не хотіти щось робити. Да? У шісток, як у надто чутливих, у мінусі можуть бути ось такі прояви депресії. Депресії через те, що світ не ідеальний. Да? Шістка може залипати в якихось трішки своїх ілюзіях про те, що все має бути ідеально, всі мають бути ідеальні біля неї. І от коли цього немає, шістка розуміє, що це все не так, да? В неї можуть бути депресії з цього приводу. Також от шістка у негативі вона не може приймати інших людей такими, як вони є, по тій причині, що от вона їх занадто ідеалізує, інших людей, да, і себе, в принципі, також. Також у мінусі шістка, от якщо у плюсі 6, це дуже любляча людина, яка от хоче проявляти любов, да, і проявляє цю любов, то у мінусі шістка просто не вміє любити, не вміє проявляти любов. Вона думає тільки своїм его, тільки, да, його Тільки про нього думає. У мінусі, звісно, шістки можуть проявлятися як сірі миші. Да? Якщо у плюсі це дуже артистичні люди, які, в принципі, можуть навіть на публіку виступати, то у мінусі вони просто закриваються і їх ніхто, так, щоб ніхто не бачив і ніхто не чув. Да? І, звісно, це іде невміння спілкуватися і самотність, що дуже сильно, в принципі, ранить шісток, тому що вони досить такі комунікабельні люди. Також, що стосується шістки, це люди, які можуть реально зациклитися на своїй зовнішності, да, у мінусових енергіях. Це може бути нарцисизм такий досить сильний. Да? Може бути розчарування стосовно того, що партнер не ідеальний, да? І може бути навіть таке, шістки у негативі можуть попадати в такі ситуації, що вони залежні у стосунках, тобто вони не можуть самі себе забезпечити і очікують забезпечення, що його, ну, тобто їх буде забезпечувати інша людина, і через це вони у таких залежних стосунках. А отак як у стосунках у шісток буде багато перевірок на зраду, то таке собі становище у шісточки, да? Ну і, звісно, як мінімум одна спокуса зрадою у житті шістки буде. І навіть якщо шістка дуже правильна, да, тому що на нас впливає не тільки одна цифра, а їх є багато в наших матрицях. І якщо от шістка така дуже правильна, дуже сімейна, і вона ніколи, ніколи ні за що не піде на зраду, да, можуть бути такі ситуації, що на зраду буде йти її партнер по тій причині, що от шістка собі це заборонила, і воно ось так відіб'ється на ній. Тобто, якщо не зраджуєш ти, то зраджують тебе. Тобто такі спокуси у шісток буде багато. Ну і, звісно, кармічні задачі однією з найважливіших – це навчитися справлятися з такими спокусами, тому що спокус буде багато, і це не тільки зрада. Тобто, да, це от буде вступати в шлюб з розрахунку, чи не вступати, да, брати хабар, чи не брати, да, зраджувати чи не зраджувати. І дуже важливо от саме духовний розвиток, тобто от, розвивати у собі не тільки от доброту, співчуття, любов, да, як уже прийнято, а й розвивати силу духу для того, щоб справлятися от з такими спокусами. Бо чим більше ви зможете з ними справлятися, тим менше таких спокус у вашому житті буде в подальшому. Да? Також шістки. От, що стосується спокус, це, звісно, йдуть і спокуси якимись шкідливими звичками, законними і незаконними. Да? І тут дуже важливо навчитися справлятися із такими різного роду залежностями. Це також одна із кармічних задач. Наступною кармічною задачею це, звісно, є навчитися себе забезпечувати. Тому що коли шістка сама себе не забезпечує, вона буде попадати у стосунки, де вона буде залежною від партнера, і вона не зможе вийти. Вона сама собі зробить от таку пастку, з якої не зможе вийти, де будуть, якщо вона не буде зраджувати, да, а в залежних стосунках зазвичай будуть її зраджувати. І шістці буде боляче, вона не буде знати, куди подітися, що зробити. Да? От, щоб не було таких ситуацій, дуже важливо шістці розвиватися, знайти якусь свою професію, те, що ви будете любити найбільше, те, що ви будете розвивати, да? От, таке свою дитинку, своє дітище. І да, проявляти свій креативний талант у цій сфері, да, і це буде вас забезпечувати, і це буде вам давати дохід. Дуже важливо от якраз направляти свою енергію у створення чогось прекрасного. І чим більше шістка прекрасного буде створювати, тим більше в неї буде можливостей себе забезпечити, і тим менше буде якихось негативних ситуацій, де вона буде попадати у різні такі капкани. Ось такі наші шісточки. А я з вами прощаюся до наступного числа. Па-па-па-па!